Хотіла б поговорити про рід кожної людини. Рід – це невід'ємна частина нас. У нас заложено в ДНК частинки кожної душі нашого роду. І ми зв'язані з ними, як би ми не хотіли. Як позитивно, так може бути і негативно. Ну, в плані, якщо передаються негативні якісь установки роду того чи іншого, тої чи іншої душі з роду. Ну, різні ситуації бувають. Ну, взагалі, про що я хотіла сказати, що останнім часом при просто взаємодії з людьми, навіть не тих людей, які приходять до мене, а просто там десь я маю якісь свої справи, я спілкуюся з людьми. І до мене приходять предки роду. Я відчуваю їх, я якби йдуть картинки, хто це, що це, і хочуть багато чого передати цій людині. І це відбувається останнім часом дуже часто. І от у мене таке внутрішнє відчуття, що наче як рід, ну як просинається родова така сила кожної людини. І вона хоче, щоб людина пішла в рід, змінила енергію роду, отримала енергію роду, попрацювала з родом. Ну, там я роблю сесію, практика така є, да? Вона така довгенька практика, там багато чого треба зробити. Ну, насправді там нічого такого немає, ти просто даєш туди своєї уваги, ти робиш поклон своїм предкам, ти зцілюєш багато різних ситуацій в роду і так далі, і так далі. І отримуєш енергію роду. Бо дуже часто вона закольцована, та енергія роду, і вона не йде до людини. Це дуже важлива така складова в житті кожної людини. Хочемо ми чи не хочемо, навіть якщо предок вам не подобається з якихось причин, ну, один із предків, ви не маєте, він має право, ви не маєте його якби ісключати із роду. Він має право бути в роду на своєму місці, бо немає лишніх елементів в роду. Тобто, якщо ця людина мала бути в вашому роду, неважливо, що вам не подобається, або якась там ситуація неприємна з нею зв'язана, ви не маєте його ісключати із роду, розумієте? Багато там різного чого є. Я не вкладуся в те, щоб розповісти, кого більш детально це стосується, і хто хоче з цим розібратися, ну, пишіть приватні повідомлення. А якщо по-простому сказати, і якщо людині не відгукується, або там по якихось причинах вона не хоче йти прямо в практику, або просто поспілкуватися, прийти на консультацію, що б я радила? Я радила просто, особливо коли сняться Ті, хто вже помер, їх згадати, подякувати. Подякувати за те, що вони були в вашому житті. Згадати добрим словом. Якщо у вас є щось на душі негативне до них, пробачити їм. Зрозуміти і пробачити. Прийняти їх такими, якими вони є. Якщо не можете навіть пробачити, прийміть їх такими, як вони є. І дайте їм місце в роду, тобто вони повинні бути, вони є, значить, вони повинні бути в вашому роду. І саме ця людина, яка, як вам здається, негативно до вас ставиться, вона щось через неї, ви повинні зрозуміти, щось вона вам несе, ця людина. Підіть на кладбище, поприбирайте там, щось покрасіть, да, хреста, щось помоліться своїми словами. Елементарні якісь такі речі зробіть, приберіть на могильці той бур'ян, повищіпуйте, щось зробіть. Подякуйте всім тим, кого вже з вами нема. Просто подякуйте, навіть кого ви не знаєте, просто вголос подякуйте їм за все. І це вже буде добре. Да, більш глибинно треба трошки попрацювати по-іншому. Але якщо ви по-іншому, якби ви ще не готові до цього, тут немає що готуватися, там нічого такого немає. Але якщо, ну хоча б зробіть отак, як я кажу, дайте туди своєї уваги, згадайте про них то теплим, добрим словом. Подякуйте за те, що вони були в вашому житті. І це є дуже важливо. Дуже важливо. І запам'ятайте ще одну таку річ. Дуже часто ті предки, які нам дуже близькі, там батьки, бабусі, дідусі, і особливо з якими були якісь відносини, ну, приємні, буває навіть неприємні, але це не означає, що ця людина вам несе щось негативне, ви домовилися з нею на рівні душ, що проживете такий досвід, і вона вам щось підсвічує, якщо навіть це негативне щось. Так про що я? Що вони перевтілюються в дуже близьких вам душ зараз. От їх уже немає. Пройшов деякий час, і вони перевтілюються в вашому ж роду і близькими дуже вам людьми. Це можуть бути ваші внуки, діти і так далі. Дуже цікаво, я дуже багато бачу останнім часом таких випадків, про які мені розповідають, навіть це те, що стосується мене там особисто і моєї рідні. Це дуже цікаво. І я раджу всім Не судити нікого. Хто як прожив, хто яким був, не ставити себе на місце Бога. Бо ми не маємо на це права насправді. Ми не знаємо, ким ми були в минулих життях, як ми себе поводили в тій чи іншій ситуації, або не були в якійсь ситуації, і не знаємо, як би ми себе повели. Оцінювати збоку завжди дуже легко. Це не то, що неправильно, якщо вам так хочеться, будь ласка, але знайте, що прийде час, і ви проживете таку ж або подібну ситуацію, коли ви осудили людину в тій чи іншій ситуації, ви це проживете. І якщо вам про це нагадати, то ви здивуєтесь, що ви також можете поступити не так красиво, як вам здається. Усім гарного дня!